Мене звати Марина, я з Полтавської області, закінчила 10 клас, зараз мені 15 років. Про тур дізналася із соціальних мереж, а точніше його знайшла моя мама, і я погодилась сюди поїхати. Подобалися всі університети, звичайно, є такі, які я придивляюся, наприклад, оцей класичний національний. Дуже зручно те, що у більшості університетів нам розказують саме студенти із своєї точки зору, із усіма мінусами. Дуже комфортабельний готель, найкраще там це сніданки включені. А так, дуже приємний персонал, мені допомогли майже із усіма моїми проблемами. Так, це дуже розширило ну, мій кругозір, моє уявлення про вступ в Австрію, і також дуже класно було те, що екскурсія Віднем була. Все-таки дізналися місто, це дуже круто. Найбільше у Відні мені все-таки сподобалася австрійська кухня, заклади, вони дійсно дуже класні. Мені їх порекомендували, я в них ходила і залишилася дуже задоволеною.